И всем привет, с вами я, Саня. Сегодня мы играем в Standoff 2 в хованки. Ребят, ви вроде просили в коментарях, не просили, але я знімаю про хованки. Так що, ребят, давайте гарного вам просмотру, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну а ми погнали. Так, ребят, я вже сховався в одному місці, зараз будемо. Ой, зараз будемо апати собі, бо вже он добачив двадцятки у деяких, будемо апати зараз. О, хтось прибіг. Вообще прикольно. Я тут сижу. Нікому не мішаю. Буду тут сидіти, ребят. Я вроде бачу по лайкам, вроде по підпискам, що ви хочете, щоб я далі продовжав контент, то я буду продовжувати знімати в Standoff 2. Так що пожелайте, ё-моё, мені удачі. Я вже не дожену нікого. Фух, да, тяжеленько грати. О, чиш, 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 чиш. Ребята, ребята, тут, походу, хтось іде. Я так про. Ай, ну боже, ти вже достав, отвали от мене. Що він лізе до мене, ребята. Не дає мені нормально поапати. І на. Есть. І. Ну, ондо, я поки на другому місці, бо в одного 85 уже. Нічого собі. У мене вже 70. От можу навіть камеру отаку вам і оп. О. Десь біля мене ходить. Отако встанемо, будемо стояти. Ой. Ого, в того вже 120, але я на другому місці. Чуєш, свалив звідси. Всьо, пробагався. Пішов звідси. Пішов звідси, я сказав. Ждемо тут кно, ладно. <clears throat> Вроде по шагам чути, що він близько ходить, але він не близько ходить, ребята. Ну, я навіть не знаю, коли я знімаю про хованки. Я знімаю зараз, да, про хованки, я навіть не знаю, що вам розказати. Ну, в мене зараз тривога. Шахеди літають, падають. Отак. То я зараз без світла, з тривогою. Мене трошки підлагує, бо я на своєму інтернеті сижу.
Опа. Ми будемо тут, в цій ничці тепер завжди сидіти. Оп. Оп, ребята, і все. У нас уже 160 уровень, а в нього 185. Але я на другому місці, мене це теж радує. Оп. Ілюшку якогось до смерті привело це все. Ілюха. Ребят, сьогодні я не пішов в школу, бо, як бачите, у нас уже 4 чи 3 години ця тривога. То я остався вдома і мене це ура радує. Я сьогодні можу провести стрім, можу познімати ролики. О, біля мене хтось ходить. Мені страшно. Ой, що таке. Ой, пока. Не, не, пока. Где? И, ребят, главное зараз убіжати. Главное убіжати. А то я ще. А, в мене 215, все норм. Що я можу тут бути, ребята? Я вже можу тако, да-да-да, побути. Я ж нікому не надо. О, що за баг? Мене би пішов хтось би туди втягнув би. То було би прикольно. Я 200. У мене зараз на тим часом 230, в нього 245. Так що я вроде його і не доганяю, і доганяю. У мене 235, у нього вже 255. Чого? Так нечесно. Оп. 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 Я мусорный бак, я никому не нужен. Є, дві, і в мене 255. І, ну. Боже. Ну, ребят, вот, дивіться, в мене друге місце. Вже так підблизить. О, вот дивіться, в мене. Ну, вот статистика. Я друге місце, результат. Плюс 1200. У нас почти 93 уровень. Поздравляйте. Ну що, ми погнали в следующую каточку. Погнали. Так, ребят, все, ми запустили катку, але в нас розминка. Давай я зніму розминку. Ну, звісно, нема тут що знімати, але да, все одно, на колені, на колені. Так, все, не буду на камеру відвлікатися, бо мене камера постійно відволікає. От що я вбиваюсь. Бачите на роликах, що я більш всього вбиваюсь, чим що роблю кіли, чи ховаюсь, не знаю. Ну, там в мене більшість по союзникам, то тому що я відвлікаюсь на камеру. Сьогодні я взагалі, ребят, не буду відвлікатися на камеру. І я не шукатель. О, єс. І сразу погнали в мою ничку, ребят, це провінція. Я зараз вам покажу мою ничку. Оп, в мене вже десятка стукнула.
Мисливці почнуть через три. От, ось моя ничка, в кого теж пишіть в коментарях. Піддержу, навіть підпишусь на вас і пролайкаю три відео. В кого така ничка. Це, звісно, на YouTube каналі все. Оп. Ребят, в коментарі я скинув, ну, ссылку описання в свій телеграм-канал. Хто не може перейти, то, будь ласка, поясніть мені, як можна ссылку описання оставити в Ютубі, бо я ще не понімаю. Вот. Тим часом у мене вже 45 стукнуло. А мене чел доганяє жорстко. Оп. Давайте вам навіть камеру зверну. Вот, у мене поки тимчасово 55, в нього 5 50, у мене 60. В нього теж 60, е. Куда йому? Не можна. Моє місце перше. Та що він займає моє перше місце? Я задовбав. Вот, 80 в мене стукнуло, а в нього 70. Ребят, в нього дуже швидко щось. Я не можу просто, я це не понімаю. Все, в мене 90 стукнуло, ура, ребят, поздравляйте. Моя ничка работає. У мене ще є тут одна ничка. Я можу потім показати. Якщо що, то під кінець, якщо вспію пробігти. А поки будемо, ребят, фармити опыт. Ребят, в мене почти 93 левел. Хто не знав, у мене зараз 92 левел. І я почти вже до мені ще трошки і буде 93. На цьому ролику ми сьогодні по любасу 95 левел мені апнем в цьому ролику. Я вам обіцяю. Бо я зараз апаюсь до 100 левела, а потім вже до 110. І вже буде золота рамочка, а не серебряна. Понімаєте? Так що давайте піддержіть мене своїм лайком і підписочкою. Так, давайте. Чого він уже мене перегнав? Я, ребят, поки з вами балакав, він мене вже перегнав. <clears throat> Єма, в нього 160. Ні-ні-ні. Я йому не дам просто так мене перемогти. 165, в мене так іде. І так теж. І буде знати, як моє місце займати. Єма він быстрый. Та єма він быстрый, ребята. 180. У нього теж 180. Чому в мене ця кнопка не появляється? О, о. У мене 190, ребят. Все, надо. Я просто не отвлекаюсь на камеру, все. Просто пофіг уже на ту камеру. Все, я 200 собрав, ребят.
Поки все йде нормально, я дивлюсь тільки, я з вами говорю і дивлюсь тільки в планшет. Все, я на камеру взагалі зараз не дивлюсь, до мене якийсь челік прибіг. Тимчасово. Ти знову мене переганяє. Гімнюк. О, біля мене чел ще й прибігає. Та йо-моє, як так быстро? Як він мене переганяє так быстро? Та я. Ні, я не понимаю, ребят. Як він так быстро? О, 250 апнув. У нього 245, чо? Як так быстро можна? О, його вбили! Ура, ребят, його вбили, лузера такого. Ха-ха. О. А тут побіг, походу. У мене 270, у нього 245. Ха-ха, йде, хай поплаче йде. Да? Ребята, надіюсь, що ви піддержите мене лайком, бо в мене, походу, під відео ми тільки один лайк. І давайте підписочкою. Два підписника тільки. Давай справимо хоч на 10, ребят. Ну і під цим роликом 20 лайків. Я вас більше не прошу. Не-не-не, пока. Ого. Прям перед челами пробіг. Прикольно. І, ребят, я занимаю перше місце. Перше. Ура. Вот. Оп. Перше місце. Поздравляйте. Вот перше місце. Кіли в стендофф 2. Зіграйте матч у різних режимах. 3. Так я ж зіграв. Вот, ребят. А. Вот, ребят, 93 левел. Два боксика, погнали, відкриємо їх. Так, все, ребят, давайте по берегу до два фрагмент бокса відкриємо. Ой. Все, давайте. Оп, пролетіла аркана, аркана гондо. Ну, мені постійно оця падає, ребят, навіть на відео не щастить, бачите? І знову не пощастило. Та блін, мене вже це достало. Отакий в мене інвентар. Маленький, да, та ще й такий бомжацький. Ладно, погнали в следующую катку. Так, ребят, я запустився следующую катку. У нас разминочка. Давайте я вам тут і зніму. Вот, погнали. Оп, вот в мене тут на оцій теж є ничка, якщо я зможу. А, він пофіг. А я не зможу собратись туди все. Не пропала моя, ребят, ничка, все пропало, все. Я не знаю, які тут другі нички. Значить, погнали. Так, ребят, я ховаюсь, і ми вже починаємо собі апати. Левели. Оп, о, я сюди можу собратись. І тут апати. Вообще отлично. Оп.
Оп, у мене вже 15 левел. Ти, ребята, у мене 20 левел. Все, хай йдуть поплачуть. 30-й. Вот, кому видно, до 30 левел. Да. Оп. Оп, 40-й. Тут біля мене чел. Хто побачив на камеру, поздравляю. Так, ну, ребят, поки тимчасово у нас 50 левел. Нас поки ніхто не доганяє. Так що поздравляємо. З Новим годом! Ребят, в кого які плани на Новий рік? Напишіть в коментарях. От я, як завжди, буду празднувати з батьками, з рідними. І, звісно, під Новий рік, або перед Новим роком, або прямо на Новий рік зніму вам відео по Standoff 2, або навіть шортс просто який на столик накритий. Ще буде супер. Тимчасово у мене вже 80 левел, мене ніхто не доганяє взагалі. Ну, вже 90-й, чуть ли вже не 100, як завжди ми покоряємо перше місце. Ура! Ми взагалі королі тут покоряємо перше місце. Бо мені тимчасово я покоряю перше місце, я б зараз хоч би міг би на четвертому левелі, мені все одно. Просто я зараз апаю 100-й левел. Але в цьому відео я апну 95-й. Вот. Все. От я вам обіцяю, 95 левел буде апнутий. Давайте, ребят, я до вас вернусь тоді, коли в мене буде 200 левелів, окей? Ну, коли в мене буде вже 200. Все, окей. Так, ребят, все, я вернувся, у мене 210 левел, мене вбили. Вибачаюсь. Я случайно перед ним спалився. Вам погнав тоді шукати інших, щоб мене ніхто до місця зараз 210 не забрав. Ти зараз ще раніше мене знайдуть. Потім, оп. Так, нет. Ну, це нет тоже. Та ну, не може бути. Любасу тут хтось є. Оп, я знаю. Я уверен. Я уверен, я уверен. Все свои сто. Вибачаюсь. Співець з мене ще той. Прям це пипець. Ждіть. Кого? Ні.
Єма, мене тут чел доганяє. Та ё-моё, я тимчасово не можу. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. І, ребят, в мене перше місце все одно до вот, кіл, перше місце, кіли в стендофф 2, ура! Есть, ребят. Друга каточка зіграна. Ну а ми пішли до третьої. Так, ребят, все нас запустило, у нас розминочка, у нас піксельний сендстоун. Давайте вам проведу, звісно, розминочку. О, челік біля мене прибіг. 6, 5. О, як безпалівно. Ну, пошел отсюда. О, вуху, вуху. Так, все. І я не шукаю, єс. І йду в свою ничку сразу. У мене тут, ребят, теж є ничка, якщо ви знали. Ось. О. Я тут апаю уровні, всяке таке. Так що все. Пожелайте мені удачі. І майн быстрый. Я на другому уже тимчасово. Та ё-моё, він прям як я. І вот. Оп, все, у мене 40-й. Хай да поплаче. Все, ребят, ура. У мене 40, 45-й, поки я вроде вперед навіть іду, в мене вже 55-й. Хоч мене чел. О, тут уже челів моїх тімейтиків самих кращих зничтожують. Ё-моё. Ну, дурненьке повне. Перестріляє кудись. У мене тимчасово в мене вже 70, 80 уровень, а в того ой, 90. Ч. Ч. Фух, він убіжав. Дивіться! Просто двоє вертяться, і він не хоче. А, вот яка вона криса. Трьох підсвітила. Ну, а поки в мене 115 уровень. Мене знову ніхто не доганяє, ура! 125-й. Давайте, коли я наберу 200, я до вас вернусь, окей? Фух, ребят, я вже тут. Мене чуть два рази чуть ли не вбили, але в мене є 200, 200 уровень. Вот. Може, то навіть 205 вже. Мене чуть два рази не вбили, я случайно спалився. Мене чуть два рази попитались вбити вже. І це вже не шутки. Мене чуть реально не вбили. А це не прикольно, коли мене вбивають. Я не хочу, щоб мене вбивали. О, отак приберу сніговика. І все. Я спасен. Тимчасово в нас уже 240 левел, і всі від мене відстають, хоч в декого 185-й, це він на другому.
Місці буде. У нас ще осталось 1 хвилина 26 секунд. Фух, мені зараз піпець як страшно. 270. Ну, почти 3 300, ребята. Быстро надо апать. О, нет. Але мене тут чели. У мене тут, ребят, чели. Ой. Спалився. Чи ні? Фух, ребята, не спалився. У нас почти 300. Давайте, ребят, постараємося апнути. Є, ребят, от дивіться на мене. 300 очків я набрав. Єма. Фух. Ну я піпець, мене реально. Я убігав від першого чела, і мене зустрів другий чел, і мене зараз 165 жизней осталось. Ні, в мене перепідключення до серверу. Ребята, в мене і не злагнув. Нет, ну блин, диско, не. Ну алло, ну давай. Ребят, давайте, коли я все зроблю, я вернусь до вас. Так, ребят, я тут. На цьому відео я буду заканчивать. На жаль, ми не апнули мені 95 левел. 93 як був. Ну, не як був, ну, 93 ми апнули мені. В следующем видео ми мені апнем 94, ну і так далі. Ну, с вами я прощаюсь. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. С вами был Саня. Всем пока-пока.